Слухай, я не розумію, я вже наче і сплю по 8 годин, і каву літрами п'ю, але постійно втомлена і наче не висипаюсь. Що зі мною не так? А ти впевнена, що в тебе немає дефіцитів? Які ще дефіцити? Я наче нормально харчуюсь. Ну, наприклад, якщо в тебе брак заліза, то навіть 10 годин сну тебе не врятує, ти все одно будеш млява. А якщо я постійно нервую і не можу зібрати свої думки докупи? Тут слід звернути увагу на дефіцити групи Б та магнію. Вони якраз необхідні для нервової системи. Почекай, а суха шкіра і випадіння волосся? О, тут можуть бути дефіцити жирів, цинку та вітаміну Д. Ну що, ти й досі думаєш, що справа в нестачі кави? І що порадиш з цим робити? Раджу приєднатися тобі до мого курсу про дефіцит. Там ти пройдеш тест, результати якого покажуть тобі, брак яких нутрієнтів тобі необхідно поповнити, і протягом курсу ми будемо цим займатися. Ти отримаєш інформативні відеоуроки, гайди, додаткові практики, з допомогою яких ти зможеш поповнити запаси своїх дефіцитів та відчувати себе енергійною і здоровою. Тепер зрозуміло, дякую. Все, час рятувати свій організм. Буду рада тебе бачити. Реєстрація в шапці профілю.